Всім привіт, у мікрофона Inscrayn, і в Epic Games розпочалась весняна роздача таємних ігор. Першою грою стала ар пі гешка Dragon Age Inquisition, але нам роздали не просто гру, а видання року, яке включає в собі всі доповнення до цієї гри. Події гри відбуваються після завершення другої частини, в якому фракції воюють між собою і спричиняють велетенський вибух, який в свою чергу пускає тисячі демонів, які прагнуть захопити весь цей довбаний світ. Нам потрібно буде взяти на себе роль рятувальника і намагатись врятувати світ або ж програти і віддати його на розтерзання демонів. По словам людей, завдання в грі дуже непередбачувані. Наприклад, вас можуть зрадити добрі друзі, підставити неочікувані персонажі, а на допомогу взагалі можуть прийти запеклі вороги. Світ гри доволі величезний і наповнений різними квестами, секретами і підземеллями, на дослідження яких піде не один десяток годин. Кожне рішення має свої наслідки, і від вашого вибору буде залежати те, як будуть відбуватись події в грі. Наприклад, ви можете стати тираном, який буде карати абсолютно всіх, і від цього у вас можуть зіпсуватися стосунки з друзями, або ж ви можете діяти розсудливо і завойовувати собі нових союзників. Також у грі присутній кооператив, але він наче як не дуже цікавий, та й гра вийшла ще у дві тисячі чотирнадцятому році, тому я не знаю, чи працюють ще сервери. З приводу української локалізації, її, на жаль, немає, і українізатора я також не знайшов. А, і ще ця гра видається Electronic Arts, тому вам доведеться завантажити їхній лаунчер. А на цьому, я думаю, будемо фіналитись. Пишіть в коментарях, як вам гра і які ігри хочете, щоб Epic Games роздали в рамках цієї акції. А з вами був Inscrayn, по бажанню можете підписатись на канал і підтримати відео лайком. Скоро побачимось!